Тримаймося, нас не подолати, є прикростей багато і таємниць, але народ наш заслужив на свято, на День захисників і захисниці. Сьогодні непрості часи в державі, і кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі, вороги лукаві, він набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні, з наших вуст звучить, зі зброї і дзвінить. Серця кордони українців нероздільні з Днем захисників і захисниць.
Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів, вправно, натхненно, без упину, долати підлих ворогів, терпіння, мужності, єднання, щоб зникла наволоч остання, щоб знали діти лиш мирне небо, нам все для цього зробити треба.
Проводжала мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа, на порозі стала, просила заждати, свій натільний хрестик синові дала. Бережи, синочку, тільки не знімай, коли буде важко, Господа згадай, притули до серця, все віддай йому, він тобі засвітить сонечком пітьму, він твоя надія, він твій оберіг, ти молися Богу, щоб тебе беріг. На полі бою, на страшній війні, помагав Ісусик серденько тобі. Ходила мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа, на порозі хати, просила благати. Мамина молитва щиро в небеса. В бою синочок, обстріли гармати, перед образами плаче сиво мати. Господь Боже мій святий, ти мою дитинку хрестиком прикрий. У окопі щиро молиться солдат, а довкола кулі і гримить снаряд. Затиснув в долоньках мамин оберіг, а Господь шепоче, що до лісу біг. Вибрався хлопчина, по землі повзе, а натільний хрестик грудь йому пече. Перебрався через перекоп, влучила гармата в той самий окоп. Зустрічала мати з війни солдата. Серце розривалось, плакала душа. На порозі поклонилась Богу серед хати. Мамина молитва сина вберегла, тож моліться, мами, довіряйте Богу. Він з кожним сином в бій смертельний йде. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знов обійме.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати і ні дружини, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожною хвилиною, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Не відбереш у нас Дніпра, він спокон віку притікає. Поліже зло від сил добра, бо милість Божа безкрайня. Не відбереш у нас землі і не заступиш неба, бо за нами силі немалі, міцніше, ніж у тебе. Прийця ми до миру йдемо, то до війни брудної. Ми сили у серцях знайдемо, Бог сили нам потроїть, сто крат сильніші будемо, бо за нами правда Божа, нас ангел захистить крильми, ми непереможні. Що надалі тобі вже чекати, та відомо лише небесам. Ми не будем тебе проклинати, ти прокляття заробив собі сам.
Володимир Мілянчук. Спасибі вам, захисники вітчизни, усім, хто рідну землю боронить, в боргу ми перед вами аж до тризни. Хай Матір Божа вас усіх хранить. За вас щодня я Богові молюсь, щодня прошу у нього одного, щоб кожен з вас додому повернувся, живий, здоровий, я молю його, щоб кожна мати сина дочекалась, щоб батько рідну доньку обійняв, малеча мамі й таткові всміхалась, щоб в мирнім небі журавель кружляв. Згадаю всіх, я ставши на коліна, життя своє віддам за всіх, хто у бою, за свою рідну матір, неньку Україну, в скорботі голову свою схилю.
Джерельний тихий спів води, безкрайніх степів простори, і смерекові ліси, широкі плаї та круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостинно розпростерті руки, щасливу матері сльозу, і дідуся з веселим внуком, за Бескиди і дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пламінь в косах у калини, і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегла за всі віки низький уклін. І тричі слава українські захисники.
Ви захищаєте наше небо, даруєте людям мир та спокій, глибоку шану Україні, Плескайте в душі широкій, начаток вільних козаків і гордість для своїх батьків, наповнення патріотизмом Днем захисника вітчизни.
Тате воїн-захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що в мене мирне небо, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти ризикуєш життям, борониш батьківщину.